Ну що ж, шановні друзі, говорить і показує Луцьк. І сьогодні до вашої уваги останній тур ВБЕТ чемпіонату України з футзалу, перша ліга, група А, в якій зустрічається командний гравець на позиції стовпа.
Такий сильний
Ось такий перший удар. Перевірка, чи Станіслав Горнік часом.
сервіс.
От сміливо Андрій Пітуля підходить на половину суперника, і от непогано вдалося це зробити, кутовий.
Не ну так.
І що ж, ми бачимо перший гол. Перший гол з Віталій Богданов. Так, як то кажуть, дуже-дуже простенько, але ефективно. Відразу пробив і точнісінько. Ну що ж, знову кутовий, знову стандарт, знову доводиться в гру вступати Станіславу Горніку. І все той же Віталій Богданов невтомний пробивав знову заважати. Ось так вирішили. І поперечина. Віталій Богданов. Пішла передача. І Максим Переходько пробував свої сили. І от зараз знову Максим з м'ячем. Станіслав Горнік на місці. Удар потужний. Сергій Степанюк першої четвірки.
Штатний стовп.
І на його позиції сьогодні молодий Владислав Камець. Зараз він з м'ячем пробував переграти голкіпера. Ну, зараз непогано. Кузнєчиков, Шклярук на Сеника. І зараз у Назара є хороша можливість, пробиває, але на місці Андрій Пітуля була за ігровою ініціативою на боці Комфорт-сервіса. То зараз Любарт становище виправляє. От зараз був небезпечний момент від Андрія Пітулю. Я думаю, зараз він просто таким дальнім ударом відправить м'яч у ворота. Да, і ще пробував підставити Сергій Степанюк до перерви. Спробувати збільшити рахунок. Що ж, ми що зробив? Пробує Андрій Пітуля зразу. Він взагалі, звичайно, пробував покарати м'яч Олександр Семенко. На Романюка, знову Семенко. Запускає непогано, в передачу робить на Мізюка. Ще продовжується атака. Богдан зараз спробує. Не вже контратака. Вже контратака. Момент був. Можливості. Степанюк обігрується з воротарем. Пітуля Зіграв на Переходька, а той тактично. Момент в комфорт-сервісі. Зараз Дмитро Романюк розганяється. Мабуть, на себе треба брати гру. Звичайно, він пробиває. І Андрій Пітуля на місці демонструє свої костопільчани. Продовжується атака Любарта зараз. Романюк! Передача, шикарна передача на Михайла Запорожця і переводив вже м'яч. Мізюк, Романюк. І от зараз чудова нагода була у Станіслава Шклярука. І зараз остання спроба Станіслава Горніка перевести м'яч на атаку, але не вдається. Ну що ж, завершився матч ВБЕТ чемпіонату України з футзалу, відбірковий тур.